Видання New York Times говорить про усну домовленість між російськими та українськими переговірниками в Абу-Дабі щодо так званого енергетичного перемир'я, яке, за словами самого президента Сполучених Штатів Дональда Трампа, було досягнуто в результаті його звернення до російського президента Путіна. Видання підкреслює, що ніяких письмових домовленостей щодо цього енергетичного перемир'я зафіксовано не було. Проте росіяни і українці говорили про можливість такого перемир'я, а російська делегація навіть вибачалася перед українською за те, що вже після того, як було досягнуто це енергетичне перемир'я внаслідок усної домовленості, росіяни продовжували обстрілювати українські міста. Зокрема, нанесли удар по Одесі і по пасажирському потягу. Але наскільки реалістичною є інформація цього американського видання і наскільки реалістичною є ця усна домовленість, насправді зараз сказати важко. В принципі, ми не розуміємо навіть, наскільки можна вважати енергетичне перемир'я на один тиждень реальним перемир'ям. Адже ми з вами неодноразово зустрічалися із ситуацією, коли росіяни не наносили ударів по енергетичній інфраструктурі України протягом тижня або навіть більш довгого терміну, тому що їм був потрібний час для накопичення ракет і безпілотників для масованого удару. І тоді це зовсім не називалося перемир'ям, а сприймалося саме як накопичення Російською Федерацією необхідних їй для атак ресурсів. Тепер ми можемо зустрітися із дещо більш складною ситуацією. Росія може оголосити про те, що вона пішла на зустріч президенту Сполучених Штатів Дональду Трампу. І протягом тижня, коли в Україні спостерігаються сильні морози, не буде обстрілювати енергетику України. Але й Україна в цей час не зможе наносити удари своїми безпілотниками по нафтопереробному комплексу Російської Федерації. І таким чином Росія отримує з одного боку достатньо часу для накопичення ресурсів для нових злодійських ударів по нашій країні, а з іншого захистить свій нафтопереробний комплекс від нових українських ударів. І чи дійсно такою була логіка президента Росії Путіна, коли він погодився на це усне енергетичне перемир'я, ми зрозуміємо тільки після того, як мине тиждень. Очевидно, що протягом цього тижня Путін просто змушений буде утриматися від масованих ударів по українській енергетиці, тому що нанесення таких ударів призведе до непорозуміння вже між ним і президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом.